Так, всім привіт. Зараз спробуємо відкрити новорічні коробки 80 штук. І подивитися, скільки ми отримуємо з них, та наскільки це доцільно, якщо враховувати, що ми б могли купити просто звичайний преміум аккаунт або золото. Цікаво, чи випаде танки. В тому році випало з 80 коробок мені 3 преміум танки. Дуже хочеться крокодила 10 рівня. І не впевнений, що хочеться тяж 10 рівня, бо він доволі такий спорний вийшов. Зараз перевіримо, наскільки нам пощастить. Щось цікаве. І 3D стиль, так. Так. Перевіримо, наскільки нам пощастить. І саме цікаве, потім окремо, можливо, хтось захоче. Хочу порахувати, наскільки це дійсно вигідно купувати ці новорічні коробки, в порівнянні, якби ви просто купили звичайний там преміум та золото. І шкоду ще дало. Угу. О, золото насипало. В тому році мені випало півроку преміум аккаунту і 3 танки. ДЗТшка, ще якісь. Що в цьому році буде, не зрозуміло, але цікаво. Тоді це було прям, ну, дійсно вигідно. Якщо ви купляєте собі просто преміум аккаунт, то є сенс дійсно почекати нового року, купити ці коробки і завдяки золоту, котре вам надається, ось та преміум дням, це вигідніше навіть, чим просто купувати преміум. Побачимо, що буде в цьому. Хочу 3D стиль на гриля дуже сильно. Удочка. Угу. Так, дякую. Такий дуже спорний 3D стиль для коробки, бо виглядає прям, ну, зовсім, зовсім просто, скажімо так. Поки щось так собі. З преміум не сильно везе. В тому році, пам'ятаю, набагато більше преміум днів давало. Угу. Щось дрібненьке. Один день преміум аккаунту. Так.
З 24 на 25 рік я так само відкривав 80 коробок, і мені випало майже тоді півроку чисто преміума. Там, здається, близько 5 місяців його було. Трошки кредитів. Танків поки що не було, жодного. 3D стиль що? Ні. Якась прикраса. Давай, або гриля, або крокодила. Угу. Поняв. Дякую. Дякую, дякую. Саме гірше, що могло випасти, вже все випало. Залишилося ще преміум 8 рівня повибивати. Оце 2-4 танчики і все. І можна вважати це найгіршими подарунками Орлика. Це ми вже 15 коробок відкрили і поки що дуже так собі. 7 днів преміуму. Жах. <laughs> Але мені здається, все одно, якщо переводити це в ціну золота і в преміум аккаунти, сенс є від цього. Так, майже вже сині закінчились коробки. Круто. І остання синя коробка. Угу. Нічого. 3 3D стилі отримали ми. Назад до великих коробок. Що наразі ми маємо? Ми наразі маємо 3 3D стилі. Ось, дрібних танчиків, 11 днів преміуму, 7000 золота, ну це не враховуємо. Тобто ось це 20 коробок для розуміння. Пробуємо далі. Да, просто мінімум. Ще й доволі такі спірні танки на цей новорічний івент. Зрозумів. Тут взагалі навіть 3D стилі поки не дає. Якийсь дрібняк.
Мені здається, ми дійдемо до гарантованого танку з такими коробками. Угу. Клас. Супер. Скільки це? 500 золота. Ой, ну хоч щось. Ще 500. 20 ящиків залишилося, і буде вже гарантована техніка. Щось мені здається, що з 80 ящиків ні крокодила, ні тяж ми не виб'ємо 10 рівня. Хоча я бачив багато в кого така сама проблема, що вони випадають в самі останні і десь треба там в середньому 120-140 ящиків, щоб отримати всі танки. Побачимо, чи дійсно це так. Якщо так, ну прикро. Ще золото скільки? 950, непогано. 18 лишилося до гарантованого танку. Не випадає. Так, цей ящик взагалі прям гармата, супер. Просто, просто жах. <clears throat> Залишилось 5 ящиків, нам з цього ящика не випало нічого. О. І 3D стиль. Василіск, так. Сова. Жах, просто насипало чисто 3D стилі. Доволі такі, ну, типу, ок, але ну, не більше, типу, не сказати, що це супер новорічні 3D стилі. Ну, що це таке? На що вони? Три коробки лишилося. З 20 коробок ми отримали тільки один 3D стиль і все. Нічого цікавого. Дивіться, 12 коробок залишилося до гарантованого танку. Ну, що значить щастить. Остання коробка зелена. Зелені прям жах.
Сумка. Сумка, сумка, сумка. Що маємо по статистиці? Золото вдвічі більше, бо трохи танчиків перебило сюди. Преміуму всього 20 днів. Отримали зовнішні 3D стилі ще один і все. Тобто можна було і не відкривати їх. Так, спробуємо червоні. Такий птах схожий дуже з фільму «Сойка пересмішниця». Ну що, танк чи 3D стиль? Танк. А ми ще згадуємо, нам треба отримати всі танки 8 рівня, щоб отримати 10 рівень. Бо з того, що я бачив, ну, прям усі йдуть по одній тропі. Що це? Ага. Несподівано. Як зараз її називають стріпуха. А скільки це залишалось ящиків зараз до гарантованого танчика? Це в нас було 8 ящиків залишалось до гарантованого. За 8 ящиків нам випав танк. І танк доволі такий, ну, нічого в ньому цікавого. На мій погляд, що прям з нього не злазити. Рахувати його як супервал нагорода. Тобто, враховуючи те, що там є дуже багато дрібних танчиків, котрі взагалі, в принципі, нікому, напевно, не цікаві будуть, да? Ще й за цих особливих танків, на котрі ви розраховуєте, є такий суперечливий тяж, цікавий, але суперечливий. І крокодило, ну теж такий цікавенький, але прям сказати, що там супервау, якась нова механіка, або крутий танк, або він в крутому 3D стилі, чи ще щось, ну нічого взагалі. Враження, що начебто подарували гілку 10 рівня, і це ось наполовину зрізало вау від цих коробок. Скажіть дякую за це. Ну, побачимо, які вони будуть. Щось взагалі просто не щастить ні на що. Мене цікавив тільки 3D стиль цього гріля. Василіск цікавий, але в мене його немає, я сильно полюбляю. І два танчики. Ми не отримали ще нічого. Вже 50 коробок ми відкрили. Залишилося 28 коробок. Нам щас має або мега вести, або це буде просто аут.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, у нас ще й відбій тривоги нарешті. Клас, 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 клас. Це може бути примірником, якщо ви розраховуєте, що вам завжди щастить, і сподіваєтесь, що за там невелику кількість коробок вам все випаде, і воно вам точно купиться. Ось це приклад того, що може бути. Що вам не випаде нічого нормального, і ви з ним нічого не зробите. Навіть я вже не кажу про ті 3D-обвіси, типу, я взагалі не сильно так до них добре відношусь, але навіть вони не випадають. Тобто випали два яких звичайних. І ми розуміємо, танчика нам не випало, нормально преміуму нам не надає, 3D обвісів нам нормальних не дало, 3D стилів також. Залишилося 20 коробок. Пробуємо. Це ми отримали один танк. Один. І як у всіх, просто восьмий рівень. Я вже навіть... Ох. Клас. Прям клас. О, боже. Один день 250 золота. Це прям самі мінімальні якісь шанси. Один день 250, один день 250. І прикраса на ялинку. Ну що? Гріль, хоча б 3D стиль на гриля дайте. Ні, танк, танк. Восьмий рівень ще якийсь. Невже? Хоча я розраховую, як в тому році, хоча б 3 танка отримати з 80 коробок. Але бачу, що, скоріш за все, це буде тільки 2, і знову таки 2 таких.
Неочікувано. Шутку, в тому році мені випало якраз те, що я хотів. Випала СТ-шка 9 рівня ДЗТ, випала ПТ 8 рівня і випав склад 8 рівня. Тобто два танки цікавих, це СТ-шка і ЛТ-шка доволі цікаві, так. А ПТ-шка, ну така прикольна для фарму золота, срібла, прям дуже прикольна техніка, спокійна, з гарною гарматою. І це з 80 коробок. Я отримав, тобто, три цікавих танки, котрі можна використовувати. Зараз я отримав там якісь 3D стилі взагалі не цікаві, якусь малу кількість преміуму і два танки, котрі взагалі я грати, скоріше за все, не буду. Клас. Що в нас залишилося? 7 коробок залишилося. Буде третій танк чи не буде? Зараз побачимо, наскільки нам щастить. Причому з того, що я хотів отримати, не отримав ні танка, ні 3D стиля. А, і ще жодного нормального цього обвісу. Не те, щоб я їх взагалі хочу. Але ж все одно, да, типу, вони там на якомусь шансі, що вам пощастить, нам випало самі звичайні якісь такі. Якийсь там підсумок, якийсь кулемет. І три коробочки лишилося. Звук, звук, звук. Щось буде. І клас. Камера. Камера знімати те, наскільки нам не щастить в цих коробках. Давай ще один такий обвіс, і я просто прям двічі розраховував на щось цікаве, а тут. Це, напевно, самий прикольний 3D стиль тут. Ну, один з. Ось, виглядає доволі красиво. Але, ну. Остання коробка. Остання коробка. Дві останні нам нічого не випало. Знову, просто три останні коробки, супер класна музика. Ми щось розраховуємо. <coughs> А отримуємо <coughs> 3D стиль на гриля, те, що я розраховував.
Прикро, знаєте що? Що я викачав вже 11 рівень на грилі. Я оце місяць на ньому грав. І він мені би місяць назад був би дуже до вподоби. Але коробок більше немає. Танчиків більше немає. Що нам випало? З 3D вісів, котрі там дуже рідкі, або що нам не випало нічого взагалі. З 3D стилів я хотів більше всього Василіска та, ну, саме красивий, так, та гриля, бо в мене просто не було. Випав гриль, супер, дякую. А з преміум техніки, да, було цікаво крокодила, було цікаво трошки ПТшка спробувати, але випало взагалі зовсім не те, що я хотів. Тобто випав ТБТ, випала стріпуха, ось, і все. По статистиці 80 танків виглядають ось так. Півтора місяця преміуму, це мало, 30 тисяч золота, в принципі, доволі непогано. Ось, треба буде порахувати, скільки це на гроші. Випало 7 3D стилів, ну, доволі багато насипало. Ось, ми з 3D стилів, напевно, отримали майже всі. Правильно? Да, остався черепаха, котрий в мене є, і Василіск. І все. Фактично, на. Тобто ми отримали майже все, окрім гарних танків. Ось як виглядає 80 коробок в ресурсах. Ось. Можливо, комусь знадобиться. Ще окремо зараз хочу порахувати, наскільки це мало сенсу робити по грошам. Ось. І тоді побачимо, наскільки воно цікаво. Наскільки є сенс взагалі це все купляти. Давайте подивимось на ці танчики, що нам випали. Нам випав тяж 9-го. ТБД, я не знаю, він без 3D стиля, без нічого. Самий звичайний танк, да, кредитів можна заробити, хоча б можна заробити кредитів. Ну, всім дякую за увагу. Не пощастило в цьому році, на жаль. І невеличка статистика, що буде, якщо ви купите 80 коробок. Так, тут я рахую, що мені не сильно щастило, так? І що ми бачимо в результаті? Куплено у нас коробок 80 штук, скільки це вартує, що ми в результаті отримали, так, ось тут додатково скріншоти з гри видно. Я порівняв, що буде, якщо ми будемо купляти преміум в магазині онлайн за гроші, тому що преміум купувати там дешевше, ніж купувати його через золото. Ось виходить, що в магазині наразі ціна преміуму за 360 днів це 1886 гривень. Якщо переводити це на один день, то ми отримаємо 5,24 за один день.
Все, банально. Що далі рахую? Я рахую, скільки я б міг купити преміума, якби купував ці гроші потратив на преміум. Я розумію, що це не досконально рівно, так? Але, ну, плюс-мінус рахую, наскільки мені було вигідно чи не вигідно купити ці коробки. Виходить, якщо б я за ці кошти, що купив коробки, купив дні преміум, я б міг купити 474 дні преміума. Що натомість я отримав? Я отримав 47 днів преміуму просто окремо і отримав ще 30 200 золота. Наразі преміум за золото можна купити теж в магазині в танках всередині, так? Це буде коштувати 20 500 золота за 360 днів. Що я зробив? Я порахував, скільки золота коштує один день преміума, так? Тобто 20 500 розділив на 360 днів, отримав ціну за один день преміуму і, відповідно, поділив 30 200 днів, да, на оцей один день преміум, щоб отримати плюс-мінус розуміння, скільки б я міг отримати. Це 530 днів преміума, плюс 47 днів преміума мені випало просто окремо. Це виходить 577 днів преміума. Виходить, що в сухій статистиці, що ми отримаємо? За ціну коробок ми можемо купити 474 дня преміум аккаунта. Але якщо ми купимо ці коробки наразі, так, при не дуже гарній удачі, я рахую, тому що нам випало насправді, ну, доволі таки погано, ми отримуємо на 22% більше преміумових днів, тобто 577 до 474, та окремо ми маємо два танки зверху гарних, так, це ТБД та Стріпсуха, ну як гарних, да, тобто це 8-9 рівень, преміум танки, так, дрібні танки не рахую, плюс ми отримаємо 7 3D стилів, ми отримаємо 4 мільйони 400 срібла, ось, і якісь там 3D обвіси. Тобто, в цілому, якщо ви граєте в танки і ви купуєте собі преміум аккаунт, навіть при, ну, невеликій удачі сенс дійсно є, так, тому що все одно по ресурсам, якщо так всуху порахувати, ви будете в плюсі. Сподіваюсь, це комусь допомогло.